шістнадцять. Дозвольте мені описати це видовище кількома словами. Я стою біля духовки, вирячившись на склянку. Привид нахабно посміхається мені. Джордж із Локвудом вибалушили очі і роззявили роти. Обличчя в склянці було так само огидне, як завжди, проте набагато виразніше. Саме цього я сподівалась усі ці довгі нестерпні місяці. Миті, коли мої слова нарешті підтвердяться. «Він говорить!» – прошепотіла я. «Я чую його! Щойно чула!» «Щойно?» – перепитав хтось із хлопців. Чи то був Джордж, чи Локвуд, сказати я не могла. Обидва підійшли до мене. Так, він каже, що знає про Бікерстафа. Каже, що він там був. І знає, як той помер. Що? Локвудове обличчя зблідло, а очі шалено блиснули. Повз мене він підібрався до духовки. Його осяяло зелене світло, а привид у склянці бридко втупився в нього. Ні, це неможливо.
Таємниці є не тільки в тебе.
Промовив привид. Локвуд поглянув на мене. І він знову говорить. Я не чую ні слова, але щось відчуваю, ніби якийсь зв'язок. Мені аж мороз пробіг поза шкірою. Що він сказав? Я кахнула. Він сказав, таємниці є не тільки в тебе. Пробач. Локвуд пильно подивився мені в очі. На мить я відчула, що зараз він розгнівається. Проте натомість він підскочив з несподіваним завзяттям. Треба поставити його на стіл. Допоможи, Джордже, мерщій! Разом вони витягли склянку з духовки. Коли за неї взявся Джордж, обличчям привида пробігла ціла низка гримас, огидніших одна від одної.
Кате,
Прошепотів він.
я висмокчу життя з твоїх кісток.
Щось іще? Локвуд знову відчув потойбічну активність. Ну, одне слово, йому не подобається Джордж. Що ж, це зрозуміло. Пусти на мене ближче, Люсі. Відсунь у бік тарілки, а ти, Джордже, постав сюди склянку. Чудово. Ми нерухомо стояли, дивлячись на склянку з привидом. Плазма всередині курилась і вирувала, наче за скляними стінками шаленіла зелена буря. Обличчя розпливалось у ній, то ковзаючи туди-сюди, то обертаючись, то перевертаючись маківкою вниз, і при цьому не зводячи з нас свого моторошного погляду. Його очі скидались на отвори серед диму, а ніс – на стовп куряви. Вуста то змикались, то розмикались, не зупиняючись ні на хвилину. Я знову почула сміх, невиразний, приглушений, ніби він лунав глибоко з-під води. Від нього мені аж зводило нутрощі. «Думаєш, ми можемо поговорити з ним?» – мовив Локвуд. «Розпитати його». Я глибоко зітхнула. Не знаю, він ніколи не чинить так само, як минулого разу. Ну, тоді хоч спробуємо. Джордж аж тремтів з нетерплячки. Він притулився до скла і заморгав крізь окуляри на привида, який у відповідь презирливо втяг свої очі всередину. «Люсі», – несподівано сказав він, – «ти знаєш, яка ти видатна особа?
Перша після Маріси Фітес, хто розмовляє з третім типом. Це сенсація. Ми можемо спілкуватися з привидом. Хто зна, про що ми можемо від нього довідатись, про таємниці смерті чи потойбічного світу. І про Бікерстафа теж, нагадала я. Здається, він не бреше. Локвуд кивнув. Я в цьому майже впевнений. Обличчя привида скривилось у лицемірній гримасі. У моїх вухах залунав шепіт.
Ти диви, яка довіра.
Люсі. Локвуд знову відчув контакт, натомість Джордж не помітив нічогісінько. Він сказав, ти диви, яка довіра. Я поманила обох. Відійдімо, я хочу про дещо попередити вас. Ми перебралися в інший куток кімнати, де привид не міг нас чути. Якщо ми хочемо поговорити з ним, слід бути вкрай обережними. Прошепотіла я. Не чіпляємося до його слів. Це тільки наробить нам клопоту. Я знаю це напевно. Він може наговорити нам грубощів, як це вже бувало. Ви почуєте ці слова з моїх вуст, але пам'ятайте, що це не я ображаю вас. Локвуд кивнув. Так, ми будемо обережні. Навіть якщо він знову назве Джорджа розжирілим. Гаразд, чи коброю в окулярах, чи якось іще. Добре, добре, буркнув Джордж. Дякую, ми зрозуміли. Просто не гнівайтесь на мене. Готові? Ходімо. У кухні було темно. Світло ми викрутили майже до мінімуму, а штори на вікнах опустили. Кухонні шафи височили в пітьмі, мов колони, а в повітрі ще зберігався запах нічного жаху – заліза, солі й крові. Зелене сяйво освітлювало стіни. В його центрі, на кухонному столі, стояла наче ідол на вівтарі, склянка з привидом, що аж вигравала потойбічним спектром. Плазма в склянці вирувала і переливалась, та моторошне обличчя з невидющими очима нерухомо висіло за склом. Джордж знайшов кілька пакуночків чипсів з оцтом та сіллю і роздав кожному з нас по одному. Ми посідали круг кухонного стола. Локвуд сидів спокійно, ніби байдуже, спокійно склавши руки на колінах. Він дивився на склянку холодним, недовірливим поглядом. Джордж приготував записник і зі щирою цікавістю нахилився вперед. А я, як і завжди, я намагалась наслідувати Локвуда, та це було вкрай важко. Моє серце билося надто швидко. Що там радила за таких обставин Маріса Фітес? Чемність, спокій, обережність. Духи бувають облудні, небезпечні і підступні, і не беруть наших інтересів до уваги. Останнє я могла легко підтвердити. Я скоса поглянула на Локвуда. Минулого разу, коли привид заговорив, він мало не посварив нас і заронив у мою душу безглуздий сумнів. А тепер ми збираємося разом розмовляти з ним. Мені несподівано спало на думку, яка небезпека може чекати на нас. Маріса Фітес також застерігала, що від тривалого спілкування з гостем людина може збожеволіти. «Привіт, духу», – сказала я. Очі привида розплющились. Він утупився прямісінько в мене. «Хочеш поговорити з нами?»
Он які ви чемні.
Прошепотів голос.
Сьогодні ви вже не збираєтесь підсмажити мене на ста градусах.
Я повторила все до останнього слова. На ста п'ятдесяти, весело відповів Джордж, черкаючи олівцем у записнику. Очі привида зупинились на ньому. До моїх вух долинуло ніби голодне клацання зубів. Від імені агенції «Локвуд і Ко» мовив Локвуд. Прошу у вас вибачення за таку нечемність. Ми дуже раді змозі поговорити з гостем з іншого світу. Перекажи це йому, Люсі. Я чудово знала, що привид чує Локвуда так само виразно, як і мене. Кришку вже тривалий час було відкрито, тож повз нього так чи інакше не проходили наші розмови. Проте я цього разу була офіційним посередником. Я вже розтулила вуста, щоб переказати Локвудові слова, та перше ніж я встигла щось вимовити, привид уже відповів йому. Коротко, точно й ущипливо. Мені залишилось тільки повторити. Локвуд здивувався. Мило, стривай, це точно привид сказав, а не ти? Звичайно, привид. Джордж аж присвиснув. Я навіть не знаю, чи варто це записувати. З ним не треба церемонитись, зауважила я. Повірте мені, це підступна істота і нема чого вдавати, ніби це не так. Отже, ти кажеш, що знав Бікерстафа? Я обернулася до склянки. І як ти доведеш це?
Так,
Зашепотів привид.
я знав його.
Він каже, я знав його. Він був твоїм другом?
Він був моїм господарем.
Він був його господарем.
Як Локвуд твоїм.
Як... Я завагалась. Ну, це не стосується справи. Кажи все, Люсі, мовив Локвуд. Не звертай уваги. Так, підхопив Джордж. Треба все записати. Як Локвуд твоїм. Тепер ви раді? Здається, цей череп просто бовдур. Я поглянула на друзів. Локвуд байдуже чухав носа, а Джордж, усміхаючись, нотував слова привида в записнику. Джордже, ущипливо промовила я, нагадай-но мені імена бікерстафових спільників. Як їх звали? Саймон Вільберфорс і... Дьюлак, Мері Дьюлак. Дух, хто ти? Мері Дьюлак чи Саймон Вілберфорс? Як тебе звуть? Плазма зненацька завирувала так, що я аж прикипіла до стільця. Кімнату осяяв зелений спалах, рот привида скривився.
По-твоєму, я можу бути дівчиною? Яке зухвальство! Ні, я жоден з цих йолопів.
Жоден з цих йолопів, переказала я. Тоді хто ти? Я чекала на відповідь, та привид замовк. Обличчя в склянці трохи розпливалось і перемішалось із виром плазми. Джордж узяв з пакуночка жменю чипсів. Якщо він такий соромливий, запитай його про кістку і скло і про те, чим займався Бікерстаф. Це найголовніше. Так, запитай, наприклад, чи справді він грабував могили, підхопив Локвуд. І навіщо, як саме він помер? Я потерла собі лице долонями. Зачекайте, я не можу запитати про все відразу. Краще по порядку.
Ні.
Наполегливо прошепотів мені голос у самісіньке вухо.
Бікерстаф не грабував могил, і він був великою людиною, ясновидцем, і його спіткав сумний кінець.
Який? Щури? Постривай, Люсі. Локвуд торкнувся моєї руки. Ми ж не чуємо, що він каже. Пробач, він був великою людиною, його спіткав сумний кінець.
Я ще сказав ясновидцем, а ви про це трішки забули.
Так, і ще ясновидцем. Пробач. Я засоромлено поморгала, тоді знову поглянула на череп. До речі, чому я повинна просити вибачення в тебе? Це ти називаєш великою людину, яка зберігала в підвалі цілі лантухи людських кісток?
Не в підвалі, а в майстерні за таємною стіною.
Це був не підвал, а майстерня за таємною стіною. Я поглянула на друзів. Чи знали ми про це? Так, знали, відповів Локвуд. Джордж розповідав нам про це сьогодні ввечері. Інакше кажучи, тут для нас немає нічого нового.
Ти знаєш, що двері до Локвудової таємної кімнати оббиті зсередини залізними смугами?
Промовив несподівано голос.
Як ти гадаєш, Люсі, навіщо? Що він там, по-твоєму, зберігає?
Запала мовчанка. Я відчула, як у мої вуха бухнула кров, і перед очима все попливло. Я помітила, з яким вичікуванням дивляться на мене Локвуд із Джорджем. Нічого, нарешті поспіхом сказала я. Він нічого не сказав.
Мала брехунка. Перекажи їм мої слова.
Я мовчала. У моїх вухах залунав сміх привида.
Здається, вам нічого сказати.
Зашепотів далі голос.
Гаразд, хоч вірте мені, хоч не вірте. Я бачив кістку й скло, хоч не бачив, що господар користувався ними. Господар мені його не показував. Це не для твоїх очей, казав він. Я навіть плакав, бо то була дивовижна річ.
Я повторила його слова, як змогла, хоч це було непросто. Голос тепер лунав тихо і замислено, тож я ледве могла його розчути. Все це чудово, зауважив Локвуд. Але навіщо потрібні ці кістки й скло?
Для знання,
Відповів голос.
для просвітлення. О, я стежив за ним. Я знав, що він ховає свої дорогоцінні нотатки в кабінеті під дошками підлоги. Ключ до його таємниць був у моїх руках. Я міг дізнатись про все. Але ж він був великою людиною. Він довіряв мені. Хоч як мені хотілося, я не зазирав туди. Розумієш, Люсі?
Останню фразу я не стала повторювати, а решту слів переказала, не заглиблюючись у зайві подробиці.
Він був великою людиною.
Тихо провадив привид.
І його спадщина нині з вами, хоч ви надто сліпі, щоб побачити це.
Всі ви надто сліпі.
Спитай ще раз, як його звуть, наказав Локвуд, коли я все це повторила. Без подробиць усе це не має значення. Я спитала. Привид нічого не відповів. Тиск у моїй голові зненацька послабшав. Обличчя в склянці розчинялось у липких потоках плазми. Зелене світло поволі згасало. Він іде від нас! Вигукнула я. Як його звуть? Повторив Локвуд. Ні, втрутився Джордж. Спитай його краще про інший світ. Мерщій, Люсі!
Надто сліпі.
Шепіт ущух. Плазма за склом заспокоїлась. Привид зник. На дні склянки спокійно лежав старий бурий череп. Джордж тихо вилаявся, зняв окуляри й потер очі. Локвуд ляснув у долоні і рвучко обернувся до мене, ніби я чимось образила його. Я відчула, що мені болить спина. Напевно, від серйозного напруження. Ми втрьох не зводили очей зі склянки. Отже, за сьогодні в нас один убитий, один поліційний допит і одна розмова з привидом, підсумував Джордж. Клопітки, я сказав би, деньок. Локвуд кивнув, а дехто зараз просто сидить і дивиться телевізор. Наша розмова з черепом цілу ніч не давала нам спати. Нам навіть не хотілося розходитись по своїх кімнатах. Хоч як ми були засмучені тим, що привид не відкрився нам, нас усе ж таки надто вразив сам факт такої розмови. Якщо вірити Джорджеві, це було перше спілкування з третім типом після смерті Маріси Фітис. Були повідомлення й про інші такі бесіди, та їхні учасники невдовзі чи помирали, чи божеволіли, чи те й друге разом. Принаймні досі не траплялося жодного переконливого свідчення про таку розмову. Я тут була єдиною. Мій талант міг стати нам у великій пригоді, якщо скористатись ним як слід. Локвуд був не менш схвильований, навіть сам приготував нам бутерброди з шинкою. Подія так само рідкісна, як і спілкування з третім типом. Наминаючи їх, ми розмовляли про те, що нам робити далі. Чи то відразу розголосити цю подію публіці, до цього схилявся Джордж, чи спробувати розговорити череп іще раз, тепер уже при незалежних свідках. На цьому наполягав Локвуд, певний, що навряд чи хто з наших конкурентів повірить цій історії. Я майже не брала участі в цій суперечці. Я, звичайно, раділа й своєму успіхові, і похвалам друзів, та водночас почувалася змореною. Розмова з черепом висотила з мене всі сили, і зараз мені хотілося тільки спати. Отож я не втручалася у міркування хлопців. А коли Локвуд почав говорити про те, чи зможемо ми одержати ще якісь серйозні відомості від привида, я не приєдналась і до тієї бесіди. Локвуд із Джорджем читали і перечитували записане. Що більше разів перечитували, то завзятішою ставала їхня суперечка. Череп згадав про те, про що ніхто, крім нас, більше не знав. Про папери Бікерстава, сховані під дошками підлоги його кабінету. Секретні папери. Папери, які могли містити ключ до загадки дзеркала. Папери, які могли досі лежати там, у покинутому будинку на Гемпстедському пустищі. Це вже було цікаво.
Локвуд зауважив, що привид цілком міг дурити нас. Шанс на те, що він справді знав про тісний зв'язок між Бікерстафом і дзеркалом, був не такий уже й високий. Та навіть якщо череп сказав правду, ті секретні папери, мабуть, давно вже згнили, або їх навіть поїли щури, тут ми всі засміялись. Проте шанс залишався, папери могли зберегтись, і це варто було перевірити. Джордж із цим погодився, а я була надто втомлена, щоб сперечатись. Отож, перш ніж іти спати, до речі, за вікном уже світало, ми обговорили наші подальші плани. Наступного дня, якщо не буде ніяких несподіванок, ми влаштуємо експедицію до Гемстеду. Коли я нарешті покинула кухню, за вікном уже виспівували пташки. Починався новий чудовий ранок. Зачиняючи за собою двері, я озирнулась. Склянка й досі стояла на столі, де ми її залишили. Так мирно й спокійно. Плазма стала майже прозорою, а череп шкірився до мене, як і личить черепові.